Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Квітують троянди, всюди їхній аромат. Так рано вони заквітли в цьому році. Не віриться, що тільки травень, але вже закінчується, але все рівно рано. Ось таке сонечко, а я сиджу на зупинці, спостерігаю за малятами, які їдуть із садочка, і переживаю, що не попала на відвідування стоматолога моїм онукам. Він лікує зуби, точніше, ми лікуємо зуби без анестезії. Розумієте самі, чому. І не тільки це те, що бувають такі проблеми, просто маючи алергіків у сім'ї, не хочеться ризикувати. Відвідування пройшло добре. Ми купили ось таку пасту для чистки індукційної плити. І, на нашу думку, це паста найкращий засіб для чищення. Як неакуратно користуєшся плитою, все рівно десь крапля, десь щось потекло, десь капнуло, все буває, а результат по очищенню не дуже добрий. Головне, ви знаєте, її не пошкряпати, а ось такими легкими рухами можна її очистити. І навіть після витирання вже видний результат. Як бачите, ідеально блискуча поверхня, адже головне, щоб задовольнив результат. Ну, сумбурно вийшло, але не дуже зручно знімати. Після веси ось така була плита в нас до очищення, це ще точніше не почищена вона. І ось ці, це не те, що там затекло, я навіть не знаю причину, чому вони утворюються ось ці такі, я не знаю, накип, чи як воно сказати правильно. І все, що ми не робили, і не, ми завжди одразу все витираємо, протираємо, але все рівно результат не задовольняє. Після пасти, як бачите, інший макар. Мені подобається цей вигляд і наша плита. До речі, в цій плиті дуже гарна духовка. Не знаю, правильно, неправильно, але духовим шкафом не назовеш.
<laughs> Ось так. Факір постарався і зробив чистоту і порядок. Дуже багато засобів тут приходиться знаходити нових, і не всі вони нас задовольняють. Хоча вибір максимально великий. Ось так вона тепер виглядає. А це по дорозі зустріла ось таку експозицію. Як на вашу думку, потрібно туди сходити чи не потрібно? І чи цікаво буде чи ні? Я не дуже люблю павуків та різних таких членистоногих, але заради моїх любих підписників я переступлю через себе і сходю, зніму вам це відео. Я не любитель ні покупок, ні ходіння по магазинам, але так вийшло, що зайшли в ось такий чудовий магазинчик із чудовими прикрасами, адже будь-яку жінку вони притягують до себе. Ну і як ви думаєте, купила я там щось собі чи ні? Робіть свої ставки. А це побачила в магазині поряд ось таку сумочку. Ручна в'язка, начебто, типу шопера. І мені сподобалося, думаю, може зв'язати й собі таку, буду модняцькою дівкою з такою невеличкою сумочкою. Онучка пробувала в'язати таку білу, але в неї дуже мало ще досвіду, а вона ж у мене вперта, хоче все сама, тому хай вчиться і практикується. А бускову я могла б і зробити й собі. Я ще трішки подумаю і, можливо, зв'яжу собі модняцьку сумку на літо. Але це в проектах. Але радують троянди, радують всюди, де б ви не були. Зараз їхня пора. Рододендрони вже відквітли майже повністю, тільки пізні залишилися, а троянди радують. Нещодавно було в мене маленьке відео про ось цю площу. На пасхальні великодні свята роблять тут клумби весняні і повністю міняється площа. Але клумби всі і всі такі відпочинки зону, вони всі насипні. І ось нещодавно все це прибрали. Я розчарована, жалко, клумби були дуже гарні, кому цікаво, подивіться. Але ми прибігли з прогулянки такі голодні, що вирішили зробити ось такий стіл.
Час є, можна погратися і щось поставити, особливо коли онуки їсти не дуже люблять. А це все ще думаю, може лазанью зробити? Як ви відноситеся до італійської кухні? Є любителі? Напишіть мені в коментарях, у кого яке улюблене блюдо. Дуже цікаво буде прочитати про це. А я буду прощатися, бо роботи ще багато і ще буде багато цікавих відео. До зустрічі, миру та перемоги всім нам!